Починався шостий день від початку створення світу. На той час Бог вже створив ніч і Бог вже створив день. А час поділив порівну – 12 годин ніч і 12 годин день. О третій годині того дня Всевишній створив людину із земного пороху. А на четверту годину Творець вдихнув у його ніздрі життєдайну душу, і людина ожила. У вищій душі полягала основна суть людини. І саме до неї відноситься вираз «І Бог на свій образ людину створив». А тіло було лише плоттю людини, а не самою людиною. Адам був створений на горі Морія, на місці, де згодом був зведений Єрусалимський храм. Він народився дорослим, як 20-річний, і обрізаним. Його шкірні покриви складалися з тонкої матерії, подібної до світла, і його обличчя випромінювало сяйво. На п'яту годину дня Адам встав на ноги, а його голова йшла високо в небеса. Коли всі інші створіння побачили людину, створену на образ Бога, вони вирішили, що це і є їх Творець, і схилилися перед ним в трепеті. І тоді Адам вказав їм на істинного владику Всесвіту, якому дійсно слід поклонятися. На шосту годину Всевишній провів перед Адамом всіх створених тварин і птахів, і Адам дав ймення їм. Кожну живу істоту він назвав відповідно до її природи, розділив їх за видами, всередині яких можливе розмноження. І ім'я, дане їм святою мовою, точно відповідало духовному кореню кожного з живих істот. Коли ангели-служителі вперше побачили людину, вони впали в оману, вирішивши, що перед ними шхіна, прояв Творця у створеному світі. І вони стали прославляти його як Творця. Щоб вказати ангелам на їхню помилку, Всевишній навів на людину глибокий сон, і мешканці небес відразу зрозуміли, що побачили лише Адама. На сьому годину дня Всевишній взяв ребро сплячого Адама і перетворив цю частину на жінку. Коли жінка була приведена Богом до Адама, той негайно впізнав в ній невід'ємну частину своєї істоти. Кістку від кісток моїх і тіло від тіла мого. І назвав їй ім'я жінка, дружина, бо взята від чоловіка.
На 8-му годину дня Адам та його дружина вступили в близькість. Вони не приховували своєї близькості і не соромилися, оскільки виконували наказ Творця «Плодіться і розмножуйтесь». Адам та Єва пішли на ложе удвох, а зійшли з нього вчотирьох. Внаслідок близькості у них у той же час народилися близнюки – хлопчик, який отримав ім'я Каїн, і дівчинка. Дещо пізніше жінка народила ще трьох близнюків – хлопчика, названого Авель, і двох його сестер. Ім'я Каїн від слова «набувати», як сказала Єва, «набула я людину Всевишньому». Другий син був названий Авель, димка. І це теж за словами Єви, яка сказала: «Як дим прийшли ми на цю землю, і як дим її покинемо». На 9-ту годину дня Всевишній помістив Адама та його сім'ю в Еденовому саду. У цьому місці, що має найвищу на землі святість, людина здатна пророчим шляхом осягати основи всього творіння і всі таємниці вищих світів. У саду Едена Адам мав абсолютне ясновидіння. Він сприймав усе, що відбувається від кінця до кінця Всесвіту. Йому були відкриті імена всіх ангелів, серафимів та інших мешканців вищих світів. І він також знав, яку функцію у Всесвіті виконує кожен із них. Помістивши першу людину в саду Едена, Творець наказав йому під страхом смерті не їсти плоди від дерева пізнання добра і зла, що росте посередині саду. Крім цього, він дав йому ще 6 заповідей: заборона ідолослужіння, заборона проклинати Творця, заборони вбивати, розбещувати і грабувати, а також наказ встановити правосуддя. Передаючи заборону відносно плодів дерева пізнання, Адам сказав Єві, що цього дерева не можна навіть торкатись. Диявол в образі змія доторкнувся до дерева і сказав Єві: «Бачиш, як той, хто доторкнувся, не вмирає, так і той, хто з'їв від цього дерева, не помре». Єва спокусилась і скуштувала плоди з дерева пізнання, хоча поруч росло дерево життя, плоди з якого давали людині безсмертя. На 10-ту годину дня, коли до настання першого шабата залишалося всього 2 години, жінка дала плід від дерева пізнання Адаму, і він теж їв від нього. Пізнавши плід дерева пізнання, в Адама прокинулось прагнення вибору тієї чи іншої дії, яка представлялась йому добром або злом. Тепер Адам міг за своєю волею приносити зло і благо, як собі, так і іншим.
Усвідомивши свій новий духовний стан, Адам і його дружина спробували сховатися від Всевишнього серед дерев саду. А на 11-ту годину дня Всевишній піддав Адама та його дружину суду. На суді Адам не тільки не покаявся, але й назвав непрямим винуватцем свого гріха самого Творця, сказавши йому: «Жінка, яку ти дарував мені, дала мені від цього дерева, а я з'їв». Всевишній оголосив вирок. Тепер Адам зароблятиме свій хліб у скорботі та в поті чола, поки не повернеться на порох. Єва ж була покарана тим, що відтепер у муках народжуватиме дітей і підкорятиметься чоловікові. На 12-ту, останню годину того дня, Творець вирішив вигнати Адама з саду Едена, оскільки перша людина, як і раніше, не покаялася у скоєному гріху. Але вже наступав перший шабат Всесвіту, і вигнання було відкладено на добу. І всю суботню ніч небо над садом Едена було осяяне первозданним світлом, яке сяяло лише в перші 7 днів Всесвіту. Під кінець шабата Творець вигнав Адама з саду. При цьому Всевишній замінив світлову оболонку тіла Адама та його дружини покривом шкіри і створив їм одяг зі шкір тварин, що були в саду Едена. Вони були вигнані на гору Морія, тому що брама саду Едена розташована поблизу неї. А ось і відповідь на запитання на обкладинці відео. Адам і Єва в райському саду пробули всього неповних 1,5 доби. І болі при народженні Каїна і Авеля Єва не відчувала. Адам та його дружина Єва були створені Всевишнім на шостий день творіння. Єврейська традиція вважає день створення людини першим днем першого місяця першого року існування людей. В календарі це перше Тишрея, день Рош-Хашана, єврейське новоліття, Новий рік. В цей день починається кожен слідуючий новий рік. І ще цей день став днем Божого суду для всіх поколінь.